Настав час підводити підсумки третього стейджу мажору в Остіні. Зараз на своєму екрані ви бачите турнірну сітку, однак я зачитую цю новину прямо під час матчу за прохід в плей-офф між командами Legacy і Mouz. Вони вже зіграли один один по мапам, попереду Нюк, і наразі все виглядає так, як наче прямо зараз може відбутися ще одна сенсація. Бо Legacy виглядає значно більш впевнено. Я переконаний, що наш добрий монтажер Сатоші зараз покаже вам на екрані, чим все ж таки закінчився цей матч. До речі, хочу відзначити, що матч Mouz проти FaZe Clan також був дуже близький, і Mouz його програли. Ну а FaZe Clan вчергове продемонстрували, що завжди борються до кінця, не розслабляються аж до останньої секунди. Вони з рахунку п'ять один більше не віддали взагалі жодного раунду. Взагалі не просідали, трималися стабільно, весь час фокус на грі. Ну а Legacy нещодавно програла в ведмежій помийці. Причому вони виграли стільки клатчів, що тільки за їх рахунок вже можна було вигравати. Але сталося як сталося. Тож далі за прохід в три нуль боролися ведмежа помийка проти Furia, а також NAVI проти Team Spirit. Коротко, перемогли Furia і Team Spirit. Але NAVI все одно молодці. Вони хоч і програли власний пік з рахунком тринадцять три, але не занепали духом. Біт прямо в ефірі назвав Спірітів «петушня». Хлопці підібрали кабіну і в наступному ж матчі виграли команду джі два. Щоправда, трохи менш впевнено, ніж хотілося би, але головне, що забезпечили собі прохід у плей-офф. Більше, власне, мене, чесно кажучи, нічого і не цікавило, тож наостанок я ще раз покажу вам поточний вигляд турнірної сітки, щоб на про всяк випадок ще раз переконатися, що NAVI на місці.